Весна ніколи не закінчується, вона завжди продовжується в інших порах року. А ми пам'ятаємо її по тих квітах, які квітли на наших файних садибах. Вас вітають ведучі програми «Файна садиба» Руслан Поліщук та Ігор Добруцький.
Ми продовжуємо крокувати кращими садами України і покажемо справжніх господарів садиби.
Для кожного, звісно, своя улюблена пора року, але ми сьогодні зупинимося на тих квітах, які символізують перехід весни у літо.
Перехід весни в літо – це є любов. Є любов до природи.
Отже, сьогодні у нашій програмі. Ранні квіти такі ж яскраві і швидкоплинні, як і перші почуття.
Взявся за калину і згадав, звідки ти родом.
І кущ калини за вікном – магія, медицина і естетика народної рослини.
Ну просто красавиця.
Ірис – квітка, яку вперше намалювали чотири тисячі років тому. Поради дачнику – кілька свіжих методів посадки городини. Гість програми Юрій Рибчинський.
На такій природі можна тільки кохатись.
Букетом квітів можна сказати більше, аніж словом.
Найкраща передача, яку може людина зробити іншій людині, це, це квіти.
Пане Ігорю, це дерево схоже на чи то просту вишню, чи просту сливу.
Ця слива дійсно е, і декоративно має велику якість, і ще й осінню має серйозні хороші плоди. Кисловата, правда, але для компоту вона надзвичайно хороша.
У Китаї морозостійкі сорти сливи починають цвісти наприкінці зими, тож її вважають однією з трьох друзів зими. Крім того, у Піднебесній квіти сливи символізують довголіття, дівочу цноту і щастя в шлюбі.
Коли ти вже почав формувати її в вигляді парасолі, то обов'язково оце завжди ти маєш це все прибрати. І е, на такий випадок ти маєш мати сікатор гострий і так зробити. Чик. <laughs> І все. Після того, як воно гарно відквітує, в неї ще й пурпурні листя красиві. І знову ж на, працюємо на контрастах. На фоні голубої ялини саме така пурпурна колір, воно пасує і нормально. І плодоносить, і квітує, і приємно, що є на подвір'ї. Раджу також і тобі, і твоїм друзям.
А отут надзвичайна перлина, міндаль. Не вимерз і, на, диви, в якому хорошому стані.
За давньогрецькою легендою, красуня Феліда, сумуючи в розлуці за коханим Демофонтом, перетворилася в засохле дерево. Коли юнак повернувся на батьківщину, то довго оплакував кохану. Боги зглянулися над ним, і коли хлопець обійняв суху рослину, вона ожила, розпустила листя і вкрилася прекрасними квітами.
Мигдаль, він лише для краси, чи, можливо, у вас є ще якийсь там, скажімо, з нього зиск?
Зиск залишилось тільки, от, бачиш, бджілки на ньому є, але плодів він не дає.
Не для наших широт?
Не для нас. Буде милуватися тільки квітом. Тут звичайна форзиція, але я її також дуже люблю, вона як сонце, вона дає настрій і знову ж на зеленому голубому фоні вона прикрашає дуже подвір'я. На мою думку, форзиції треба мати пару кущів як мінімум на подвір'ї.
Це поки вона кра- цвіте, вона красива, чи, можливо, вона...
Ні, вона навіть і в осінь красива, в неї красиве листя, вона не хворіє, вона зовсім не вибаглива. Єдине, що зараз потрібно дивитися, в садових центрах є більш красиві сорти, ніж у мене.
Батьківщиною форзицій є Східна Азія. Саме звідти в Європу і Росію у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях була завезена ця декоративна рослина. Вона швидко завоювала популярність тутешніх садоводів. Наприклад, чехи стверджують, що їх столиця має назву Злата Прага ще й завдяки буйному цвітінню форзицій навесні.
Насичений.
Її також треба підрізати, ні?
Так, обов'язково, да.
Як ви ф- крону формуєте?
Е, ста-, да, на третій рік от і більше старі е, гілки, які вже бачиш, отак побабчились, їх береш, е, обрізаєш і формуєш в тому вигляді, який хочеш. У мене такий більш вільний сад, і я їм даю можливість розкритися повністю. Хоча е, е, зачіску можна зробити любу, що формовану, що санітарну, е, до, до появи бруньки. Можете з нею зробити парасольку, можете зробити з неї коло, що завгодно.
Отже, як цю рослину тільки не називають. І рис її називають, її називають ще півниками, петушками називають.
Да. Ну, вона на честь все-таки богині Ірис, по-перше, а в народі ще називають дуже садова орхідея. Або, як оця ж, якщо має шість, бачите? Шість ліпістків, так?
Угу.
То це з бородою називають, бородач. А як би її не називали, але це дійсно найкраща культура, особливо в садах. Більше, там, більше сто п'ятдесят видів їх. Ну, на ню можна Богу молитися, настільки вона красива. Єдине, що знаю, що нема ще червоного кольору, і десь читав, що от хто виросте червоний колір, то і отримає Нобелівську премію.
Своєю назвою іриси зобов'язані ботаніку Карлу Ліннею, який дав квітам таке ім'я на честь богині Райдуги. Давні греки називали її Ірис і вважали посередницею між людьми та богами, як веселку, що після дощу єднала небо і землю. Квітку, подібну до веселки своїм забарвленням, греки теж найменували ірисом, визнаючи квіти осколками райдуги, що впала на землю.
В Флоренції є місця, де вирощують е, цілі плантації ірису, бо е, саме е, є продуктом для е, таких вишуканих парфумів, для виробництва. Е, тож це, е, будемо так казати, ще і бізнес е, серйозний.
Скажіть, будь ласка, наскільки важко вирощувати цю рослину в себе вдома?
От, не, от якраз не, не важко зовсім і дуже легко і, і пересаджувати. Вона любить, щоб його висадили якраз е, де б воно мало сонце в першій половині дня. Тоді вона себе відчуває прекрасно.
А скажіть, як довго квітує одна рослина?
От квітує вона недовго, до, до семи днів. Але сім днів це так, також приємно.
Серйозно, мало.
Щоб в липні ви не забули, якщо вам подобаються іриси, знайти і посадити їх.
Я у вас знайшов тут, як на мене, то найкрасивіший ірис.
Да. І ти знаєш, дивись, е, е, на жаль, він нам під, по росту не підходить, але я знаю точно, що є іриси до метр п'ятдесят, метр вісімдесят, як наречена могла б бути. А через те мусимо спуститися до неї вниз. І я, я, я хочу, щоб ти відчув її запах. Це настільки вишукане, настільки, настільки елегантне.
М. Це шоколад.
Рекомендую. Ванілью пахне. Ми вас запросимо.
А такі іриси ви можете побачити тільки в нашій програмі «Файна садиба».
Так.
Скажи, калино, як попала ти сюди? Давайте з цього почнемо.
Е, посадив, посадив. Взяв лопату, викопав яму, посадив. Але калина, кажу, це, по-перше, це знову ж аптека. От що за не візьмеш за е, українську рослину, то вона дуже допомагає. От і калина сама. Е, сто п'ятдесят видів калини є. Е, сімейство ворсяно-квітучих.
У плодах калини міститься гіркий глюкозид – вібурнин, що має кровоспинну властивість. Тому вони корисні при різних внутрішніх кровотечах. Також теплий відвар ягід з медом п'ють у разі застуди, кашлю, гіпертонії. Водний настій при фурункульозах, екземі. Відвар з насіння калини використовують як потогінний засіб і при дисперсіях.
Калина дуже найбільш ефектно виглядає саме на фоні якогось водойми, так?
О, на.
І чайки підтвердили, бачите?
Чайки і чайки. Е, чому? Бо якщо ти пливеш на човні, То е, в воді, може собі ці е, грозді калини, да? Як вони виглядають красиво, відображення як в зеркалі. Тому що е, завжди, коли от на воді, ти бачиш, як калина красиво в воді. Ну, і не тільки, і не тільки. Я думаю, що у кожного своя ідея, чому йому подобається калина.
У кожного своя файна садиба і файна калина за вікном.
І файна калина. Да. Єдине, що де її взяти, а дивитися або в рекламних буклетах шукаєте, або скоро ми це все зробимо в Зеленбуді. І знову надзвичайна. Уявляєте, от в букеті її. І, і назва в неї така цікава – бульденеж.
Догляд за цією калиною такий самий, як і за звичайною.
Жодного догляду. Важливо, не жалійте заварки. Поливати.
В минулій програмі Ігор Добруцький запропонував нам традиційний спосіб посадки томатів. Давайте тепер я вам покажу метод посадки помідору, який мене навчив мій сусід по дачі Роман Романович. Він трошки інакше їх саджає. Лежачи їх.
Лежачи. Лежача, напівлежача, да? А у нас буде найле...
Падаю, падаючи.
падаючий помідор, так?
Туди ближче до осені побачимо, чиї краще вродили.
Да, чи, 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 чи краще буде, да?
Лунку ми копаємо традиційно.
Викликаєш мене на, на, на дуель?
Ну, можемо сприйняти це так. Ну, так це ж така, знаєте, дуель товариська.
Так? Та конкурс? Добре. І...
Без претензії на те, щоб перемогти, скажімо так, в цій дуелі.
Ага.
Лунку ми викопали, так? Інгредієнти у нас залишаються ті ж самі.
Ті ж самі, да?
Так.
Хорошо. Ну, я думаю, що да, це провірений часом, шлунком.
Перегній. Без перегною, без перегною помідори будуть маленькі, нещасненькі.
Да. Я ще ще маю сказати, що у свіжому перегної дуже багато азота, і тоді рослина росте до неба. Через те нам потрібен, що я сказав, три-чотири роки. Так що це на всякий випадок, щоб... Якщо ти не знав. Ну, я думаю, ти знав, ні? Ні?
Ні, я...
Не знав? Чесно?
Але я, я здогадувався.
А, ну, все, молодець.
<laughs>
Хороший партнер.
Так, потім трошки попелу.
Толерантний.
Так.
Розсосеться.
Далі ми наливаємо якомога більше водички.
До цих пір все так було, як і за моєю технологією, так? Хорошо, далі.
Тепер потрібно почекати, звичайно, поки вода вся піде, війде в землю.
Так. Так. Угу.
Отже, Ігор Юрійович, давайте помідорку.
Передаю, як естафету. Так.
Я трошки підсиплю землі.
І так я в очікуванні чуда. І так дивлюся уважно.
Так.
Під край лунки
Так, під край лунки опускаємо помідорчик, трошки його прикопуємо, кладемо на бік і потім підсипаємо землі стільки, щоб йому було на чому лежать, так?
і на бік. Аж туди. І так. Щоб тільки. Угу.
З одного боку. Бо потім він пусте корінці саме від оцих ось.
Від цієї частини.
Так. У помідора для того, щоб гарний був урожай, повинна бути дуже потужна коренева система. Ось він у нас лежить, потім він, звичайно, підніметься, так, да, коли вже прийметься.
Ну, я тобі скажу, да. Але в нього вже буде два-три місця, де він пустить корніву. А для того, а в, ту, в тому методі, що як роблять? Обгортають дві-три присипки після десяти днів і після двадцяти днів, коли обробляють мінеральними добривами, а саме аміачна селітра додають, нітрамофоска, другий період, то якраз і під, е, повишують рівень ґрунта для того, щоб більше схопилося м, корнєва. Е, я за цю технологію читав, що вона застосовується, якщо вже запізно трохи висаджувати помідори і в сонячний день або вже пропустили термін, і на всякий випадок, щоб воно прижилося сто відсотків, то роблять саме таку схему. Але, але чудово, що вже у нас є дві.
Можемо ще трошки його полити і зверху присипати уже сухою землею. І вся волога в нас буде затримуватися під землею. Так?
Ну що, що я можу сказати? Чудово. І так, глядачі, ви маєте два варіанти. Обирати вам, який буде краще.
І вся ваша фантазія, якщо її правильно спрямувати на посадку тих самих помідорів, то вона віддячить вам дуже файним, файн, файним урожаєм.
Сторицю, як ми кажемо завжди. Ми завжди так на здоров'я, на щастя, всім, хто садить, і щоб вона віддала нам сторицю.
І всі, хто дивляться файну садибу, приїжджайте в кінці літа їсти помідори. Отже, ось наші довгоочікувані ніжинські огірочки. Будемо зараз їх саджати і показуйте Ігорю Ігоровичу, де ми будемо це робити.
Значить, технологія посадки, е, можна сказати, схожа. Єдине, що їх, в чому відмінність, це ми садимо відстань між самою розсадою вісімдесят сантиметрів на вісімдесят. Якщо йде на засолку, шістдесят на шістдесят. А тут ми відокремимо помідори від огірочків стежкою.
Глибоко копать?
Е, ну, давай так само заб'ємо ямки десь вісімдесят, сорок сантиметрів, для того, щоб перегній там залишався. Все, є.
Здається, достатньо.
Знову, так, підсипаю тобі. Ой. Раз, раз, раз. Бачиш, вона вже далі йде механізовано все. Раз. Так.
Попіл, да? Достатньо?
Так, достатньо. Так, так, заливаєш. Сім-сім відкрився. О, диви, як гарно вкорінилось. Йой. Ти знаєш, огірки можна е, двома способами.
Ви просто фокусник.
Деякі готовлять землю з